Бачимо, що активізувалася авіація на Бахмутському напрямку. Надалі про те, що конкретно там відбувається станом на сьогодні, будемо запитувати у нашого першого гостя. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, доброго вам ранку. Раді вас бачити і слава Україні.
Вітаємо.
Героям слава! Навзаєм радий всіх бачити і чути.
Пане Ярославе, сумували ми за вашою ранковою посмішкою. Будь ласка, розповідайте, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку, яка оперативна ситуація станом на цей ранок?
Ну, не дивлячись на те, що ми вже більше ніж 5 місяців методично тут вбиваємо ворога і за останні 3 місяці накрошили вже, мабуть, з батальйон, можливо, і з бригаду, я думаю, більше до бригади. Ну, це все не сказало ворогу, що сюди сунути вже не потрібно. Вони як лізли до нас, так і лізуть. Вдень вбивають наші хлопці там від 50 до 150 душ, це тільки на тих кілометрах, на яких зараз працює наша бригада. Але ж ми бачимо, що ворог дійсно трохи посунувся, ну, бачимо і відчуваємо, трохи посунувся до двох артерій, які ведуть до міста, відповідно, з півночі і з півдня. І, маючи чисельну перевагу в особистому складу, трохи дошкуляє нашим хлопцям, бо у нас вже гнуться стволи і величезна втома від того, що кожен день приходиться займатися неприродньою для людини справою, це вбивати людей, подібних до себе. Але ж ми знаємо, що москалі – це не люди, це просто двоногі істоти, нам їх не жалько, вони валяються, як і валялись в полі. Тобто ситуація стабільна, для нас стабільна, що ми не відходимо з наших позицій. Там є якісь подвижки на 500 метрів, 700 метрів на кілометр, але вони незначущі. До Бахмуту підхід з інших сторін є, це я маю на увазі Часів Яр і інші дороги, які там залишились, вона не одна. От Часів Яр контролюється Україною, на сході Бахмуту зараз ведуться бої, але там достатньо сили, достатньо побратимів і, підкреслю, досвідчених. Це і тридцятка, і десятка, і Азов, ну і інші підрозділи, про які я, може, і не знаю, мені і не треба знати, але з якими ми знайомилися і які ми знаємо, нікуди не підуть з Бахмуту, бо Бахмут уже перестав бути артерією, він зараз дуже знакове місце, це дійсно фортеця, про яку вже складають не тільки вірші, а й співають пісні. Тому все буде нормально, все буде Україна, ми витримаємо і скоро будемо звільняти Бахмут. І нагадаю глядачам і слухачам, що від Бахмуту до Донецьку трохи більше 60 кілометрів.
Угу. Пане Ярославе, також в інформаційному просторі з'являлася, зокрема, інформація, що нашим силам оборони вдалося відтіснити трохи ворога якраз таки від тих артерій, про які і ви говорили, зокрема, в напрямку Часового Яру, що там десь росіян посунули на близько там до кілометра, можливо, навіть трохи більше. Чи справді це так, чи можете розповісти щось про це?
Ну, дивіться, сказати однозначно, куди воно посунулося, знає тільки та бригада, яка оперативно за допомогою дронів і за допомогою екранів і так далі оперативно рухає цією картою.
Угу.
Там на півночі дійсно був невеличкий прорив аж практично до дороги. Я думаю, зараз дорога не контролюється орками. Ну і також не можу сказати, що відповідно ми можемо по ній їздити. Взагалі, там, якщо кордон до дороги і лінія зіткнення приближується приблизно там 3, 4, 5 кілометрів, то вже ніхто її не користується. Орки не можуть її користуватися однозначно, бо це наша дорога, а ми в цілях безпеки вже дійсно об'їжджаємо через інші населені пункти. Часів Яр обстрілюється кожного дня, інтенсивність, ну, приблизно середня, якщо порівнювати з боями за Сєвєродонецьк та Рубіжне, але дуже щільно, не так, щоб гуляти по вулицям. Місцеве населення, як і в Бахмуті, так і в Часовому Яру, до сих пір мешкає, і місцевим мешканцям надається всіляка допомога, підвозяться харчі, вода, все нормально.
Пане Ярославе, ми дякуємо волонтерам за те, що вони так ефективно працюють, але знову ж таки закликаємо людей краще виїжджати із міст, які перебувають під постійними обстрілами з боку ворогів.
Звісно.
Пане Ярославе, один із військовослужбовців розповідав, що в дачних масивах, які прилягають до міста, окупанти є, і вони займають триповерхові будинки, двоповерхові будинки, організовують там такі вогневі точки. Наскільки важко окупантів вибивати із таких місць і яку тактику вони застосовують в таких масивах?
Ну, на мій <laughs> тактику побільше людей кинути на наші позиції в надії на те, що у нас хтось покине позицію, і вони моментально її займуть, не дивлячись на те, що у них будуть несумісні з військовою практикою втрати. Але дуже вірно сказали, що якщо і ведуться бої за саме місто Бахмут, хоча хотів би нагадати, що оборона Бахмуту – це взагалі дуже велика лінія зіткнення, це приблизно аж з півночі до півдня, мабуть, кілометрів 30, а може й 40. Тобто ми кажемо про те, що ми тримаємо на всьому цьому відрізку всі підходи до Бахмуту. А що стосується самого Бахмуту, то дійсно підтверджу ті дані, що в самому Бахмуту в дачних хатинках, в дачному прилеглому секторі і в приватному секторі ведуться деякі бої. Ну, вони намагаються закріпитися в приватному секторі, тому що вони не можуть дійти іще дуже далеко до багатоповерхівок і до промзони. Промзону, на мій погляд, військово легше тримати, там є якісь сховища, там є багато поверхів, які можуть тебе вберегти, а не просто погріба, в яких стоять банки, і це максимум десь метр півтора під землею, і можна більше схоронитися. Тому у них немає ніякого виходу, у них є наказ. За невиконання наказу ми знаємо, що і вагнерівці, і, можливо, там є кадирівці, які виконують функції каральних загонів, просто розстрілюють. І у них взагалі, я думаю, вже спілкування перейшло на рівень не давай вперед, і там матюки, а на рівень того, що якщо людина не йде в бій, чи не йде в будь-яку атаку вперед, чи відмовляється стріляти, чи придумує щось таке, щоб не йти в атаку, перепрошую, то просто вона розстрілюється. Цінність людського життя прийшла у росіян до норми, до їхньої норми, до норми орків, коли воно нічого абсолютно не вартує, коли всі безглузді ідеї, які можна вдохновленно втілити на полі бою, ну, дурні ідеї, вони всі робляться заради того, чи вислужитися, чи перед кимось, чи вберегти своє життя, щоб відповідно за те, що ти не віддав приказ, тебе не розстріляли. Тому що, ну, ви бачите, ці люди не користуються загальноприйнятими общечеловіческими нормами, вони користуються тільки звіриними нормами, які кажуть нам про те, що якщо ти не йдеш в бій, то тебе треба розстріляти. А так як у них зараз, ну, просто необмежена кількість мобіків, вагнерівців і так далі, і так далі, ми просто не знаємо, як вони встигають їх підвозити. Таке враження, що це електричка працює, яка постійно по декілька тисяч підвозить кожної години. То вони і застосовують такі методи, як просто атака без підтримки артилерії, без підтримки важкого обладнання, без підтримки танків, бронетранспортерів і так далі. Коли просто групи по 30-40 людей біжуть, біжуть, потім падають, інше біжить, падає, інше біжить, падає, і поки вони не скінчуються на полі бою. Ну, в принципі, для нас це дуже гарно, дуже класно. Чим більше їх загине, тим скоріше буде наша перемога, до чого ми і прагнемо всією Україною.
Пане Ярославе, безумовно, і певна річ, ми надзвичайно вдячні усім силам оборони, які зараз беруть участь в обороні, зокрема українських міст та нашої території. Насамкінець, пане Ярославе, ми зараз бачимо, що, до речі, і зараз оголошена повітряна тривога здебільшого так в східних областях, що свідчить про певну діяльність тактичної авіації ворога. І водночас ми чули, що і Су-24 Пригожина наші ППО підбили, і там інші літаки теж досить часто прикордонники збивають за останній період. Наскільки активно зараз ворог продовжує застосовувати свою авіацію, наносить удари, тому що є повідомлення, зокрема, що і біля кордонів вони концентрують певну кількість.
Да, я чув про це і, ну, якщо сказати, що ми чуємо там прильоти авіації, скоріш за все, вони підлітають на максимально безпечну відстань для себе, я не знаю, там 20 чи 30 кілометрів, скільки та ракета летить, запускають і скоро тікають. Тому що як і над Бахмутом, так і над прилеглими містами Константинівка, Дружківка і так далі, панівною є українська авіація. Ну, це я не тільки чув, але й бачив, і ми знаємо, як вона відпрацьовує. І до недавніх пір і гелікоптери, і всі інші засоби були на нашій стороні, тобто ми перемагали в цьому плані. Те, що у них стає більше Су, я дуже здивований, до речі, що у армії так званої Пригожина є літаки, бо це специфічна техніка, це, ну, не танк, який там колись в радянські часи казали, що можна пересадити будь-якого тракториста, бо схоже керування. Літак – це все ж таки високоточна і дуже складна техніка. Не думав, що у них є сушки, але якщо вони і є, я думаю, ми їх скоро позбиваємо, і в них всередині сидять такі ж трусливі росіяни, як і в регулярній армії. Тому, якщо їх більше стане, ну, ми будемо більш обережні. У нас є досвід Сєвєродонецька і Рубіжного, і Лисичанську, коли вони просто літали над головами, і в тому числі і Бучі, і Ірпіня, коли гелікоптери взагалі, це була страшна сила. Зараз ми знаємо, як з ними боротися. Зараз ми знаємо їхні скупчення, у нас є очі. Я думаю, у нас зараз появляться боєприпаси, які стріляють на 160, 250 і більше кілометрів, і всі їхні бази з знаряддям, з боєприпасами і живою силою будуть знешкоджені. Що стосується літаків, ну, якось придумаємо, будемо з ними боротися. Ну, якщо Нацгвардія збиває з наявного обладнання, з стінгерів та інших літаки, значить ЗСУ може, значить всі можуть. Будемо навчатися збивати тепер літаки. Дай Бог, щоб всі ми їх збили ще до весни.
Дай Бог. Пане Ярославе, ми вам дуже вдячні за те, що долучились до прямого ефіру. Ви під час нашої розмови згадали Про те, що за Бахмут зараз говорять абсолютно всі і складають навіть пісні. Я хочу процитувати слова пісні гурту «Антитіла», що фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут. З неба нам сил дають волю, вогонь і лють.
Да.
Дякуємо вам за те, що...
Велика подяка від всіх хлопців і наших рідних за цю пісню, тому що вона дійсно зворушила нас всіх, вона дійсно про Бахмут, про фортецю Бахмут, ну, написана з душою для всіх українців, тому величезна подяка і привіт гурту «Антитіла».
Дякуємо вам, пане Ярославе, за те, що бороните нашу країну. Ми ж наших глядачів закликаємо підтримувати наших захисників, донатити. Після нашої розмови будемо публікувати ось фрагмент на YouTube каналі Апостроф TV. Підкріпимо банку. Ви можете задонатити гривню 5, 100, 50, абсолютно кожна ваша гривня буде важлива. Тому долучайтеся до збору. Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода», був з нами на прямому зв'язку. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякуємо.
Дякую.